Вітаю вас! Кожна англійка прагне бути леді, а кожна галичанка – справжньою панною. І цього ви легко досягнете, завітавши до нового модного бутіка, що має назву «Панна». Комфортний бутік «Панна», що ніби являє собою вдалу трансформацію європейського салону моди у сучасний час, є справжньою скарбничкою для кожної чарівної львів'янки, що передусім прагне досягти гармонії між внутрішнім та зовнішнім світом і водночас залишатися в контексті природних умов та історичної архітектури. А саме такі складні поєднання не вважаються проблемою у магазині «Панна». Мабуть, всім, хто був свого часу в Італії, країні, якій ми завдячуємо модою, добре знають марку одягу Тонело та Дефіло, що є фаворитами серед європейців в питанні практичності та естетики. І відповідь на загадку, як цим двом маркам вдалося здобути прихильників серед різної вікової категорії, криється передусім у правильному підході до створення кожної окремої колекції. А саме, кожна модель поєднує в собі класику і сучасність, а не повторний крій, якість тканини та трендові моделі підкреслять всі ваші переваги фігури. Додамо, що магазин «Панна» наразі є єдиним офіційним представником на Україні марок «Тонело» та «Дефіло», що представлені у Львові пропозиціями саме жіночого одягу. Ну, яка жінка обійдеться без аксесуарів, цих важливих дрібничок, у яких прихована істина про кожну з нас. І, до речі, обираючи собі аксесуари, не забудьте слова славнозвісної Коко Шанель, котра стверджувала: обираючи аксесуари, неодмінно зніміть ті, котрі ви одягнули останніми. Неодмінним доповненням до всіх представлених пропозицій від відомих італійських марок Тонело та Дефіло стануть вдало підібрані сумки, щодо яких можна твердо сказати, що вони не просто на любий смак, а лише на хороший. У магазині «Панна» все орієнтовано на створення образу європейки з витонченим і водночас сучасним баченням моди. Хоча експерти й переконують, що мода буває лише молодою, проте в магазині «Панна» вона набуває інтелектуальної наповненості та богемного забарвлення, що є вдалим рішенням для швидкої інтеграції у примхливий ринок моди Західної України. Задля чого в магазині «Панна» чутливо ставляться до вчасної зміни колекції та сезону. Так, до прикладу, враховуючи кліматичні умови нашого міста, дбають у модному магазині «Панна» і про невід'ємні атрибути зимового сезону, водночас приділяючи чималу увагу тому, аби вони компонували з вашим образом і захищали від негоди.
Мабуть, не слід нагадувати, що львівська погода повністю відповідає характеру львів'янок. Саме тому, коли починає капати дощик в душі, так само, як і на прекрасних вулицях міста Лева, а на календарі 13 число, не слід впадати у відчай. Краще направитися до модного бутіка «Панна», де кожного 13 числа місяця тут діє 13% знижка. Тоді ж можна потрапити і на модний показ, який влаштовуватиметься для демонстрації новинок від знаних марок Тонело та Дефіло, що безумовно потішить всіх успішних ділових жінок, яким потрібно встигати не менш успішно приймати участь у вихованні дітей і водночас виглядати так, аби відповідати трендам. Тому «Панна» – це вагомий аргумент на користь не лише моди, а й вашому внутрішньому комфорту. Як відомо, у моди є дві цілі – це комфортність та любов. А краса виникає тоді, коли мода потрапляє у ці цілі. Про це добре пам'ятають у бутіку «Панна». Завітавши куди, ви відчуєте, наскільки вдало можуть перегукуватися внутрішні естетичні потреби та модні європейські віяння.